Всім привіт! З вами на зв'язку Сергій. Хочу зробити огляд кришки на акваріум, яку я робив під замовлення. Це кришка на акваріум від торгової марки Природа. А хто живе в Україні, займається акваріумістикою, знає, що у нас є така фірма, яка робить акваріуми і робить на них світильники. Але це, скажімо так, бюджетний варіант, що вони роблять. Да, там звичайна прес-форма і стоїть одна лампочка на вісімнадцять ват. Ну, недоліків в тій кришці достатньо, на мій погляд, багато, але це не тема сьогоднішнього відео, і тому хочу повернутися до цього виробу. Кришку цю я зробив з полістирола. Товщина його три міліметри. Да, ось так, ну, три міліметри. Зрозуміло, що це не тонкий полістирол. І по конструкції кришки. Значить, вона зроблена по типу а, кришок, які роблять на акваріумі Ювель. Отак вона може розбиратись. Знімаються ці частини спереді, ззаду і сам світильник. І периметр. Да. Периметр його бажано на силікон приклеїти на периметр акваріума. Це дає декілька а, преимуществ, які а, наступні. По-перше, не потікає конденсат, коли а, є різниця температур, бо це така річ, яка дуже часто буває в акваріумах, і буває, що клієнти дзвонять і кажуть, що ось у нас акваріум потік, а це зазвичай а, тільки конденсат. Да, він трохи потікає, десь там а, збирається і потім стікає на тумбочку, з'являється волога, і е, так люди хвилюються і <clears throat> Починають якісь там дії приймати. Ось так, коли цей периметр, ось бачите, це ну, такий прямокутник. Отут от є паз, він під товщину скла. Промазуємо силіконом по периметру і на силікон садимо поверх акваріума. Стоїть на силіконі вона так дуже гарно. І, як я вже казав раніше, силіко-, конденсат не підтікає. Є така у нас опція, з неї ми її розглянули. Потім світильник. Я називаю цю кришку таку, ну, скажімо так, попсовий варіант. Да. А, я зробив світильник на світодіодах, і світодіоди такі поставив, ну, різнокольорові. Ось бачите? Ну, звичайно, я їх включу подивитись. Ем, тут і зелений, і синій, і червоний, і такий, можна казати, теплий білий. Ну, так, десь по спектру ближче до вісімсот тридцятого, да. А на вісімсот сороковий вони не тягнуть, бо вони трохи жовтіші. Але тут справа в чому, що а, ну, там малавійці будуть в цьому акваріумі. Ну, якщо буде можливість, то я вже і зніму відео після того, як я цю кришку поставлю на акваріум. Ось. Ну, зараз таке включення. Ось бачите, як вони світять. Так, тобто різного кольору. Ну, якщо ви там цікавились цим питанням про світло, то світло состоїть там з трьох спектрів, таких основних це е, червоний, зелений та синій. Ну, ось по такому принципу зроблена і зроблений цей світильник. Ось. Є. Вимикається. А, для того, щоб був а, такий зручний спосіб добратися до а, електронного пускача, який запускає а, діоди. Зверху на цій, на цьому світильнику прорізан отвір. Ось ви бачите. І ця планочка, вона підклеєна на силікон. Тобто, ну, чимось підковернув, і вона дуже просто знімається. І коли на силікони вона посаджена, на силікон вона посаджена, вона і не випадає, не падає, да? Бачите? Стоїть гарно. Ну і отвори, да, для того, щоб тепле повітря не збиралась а, внутрі е, освітительної балки, щоб воно виходило на поверхню. Так. Потім ще по а, цьому коробу, да, два отвори, отвори вирізані зліва і справа. Да. Тобто, ну, з таким е, розрахунком, що сюди можна запустити і е, шланг від фільтра, який буде е, стояти в тумбочці, зовнішній фільтр. Ну, наприклад, тут за, е, вода буде заходити, там виходити чи навпаки, ну, це не має значення. І ще чим гарно, що є такі отвори, ця поверхня, яка от під кришкою, да, вона буде, ну, там, краще провітрюватись, скажімо так. Тобто теплий воздух по-любому, хоча і світодіоди вони не дуже такі потужні, але все одно ж вони будуть грітися. Ось. Так. Ну, задня частина також закривається. Ну, це я не знімав, це захисна плівка на полістиролі. Це я вже коли її установлю, потім познімаю. Ну і от передня частина отак от закривається. І це кормушечка. Да, потрібно рибу покормити, чи це можливо зробити через оцей отвір, або знімаєте і кормите. Ось так. А, ще щось хочу сказати про світодіоди. Да. Вони стоять на алюмінієвих уголках, які закріплені до цього короба, в якому знаходиться електронний трансформатор. На, на уголку вони посаджені, знаходяться на уголку, і уголок прикріплений до короба цього пластикового. Ось. Ну, він служить і як радіатор, хоча ці світодіоди, мені здається, вони не дуже гріються. У них потужність у кожного два вата, тут їх дванадцять штук, по шість з кожної сторони. Ну, зайвим не буде. Ну і сама конструкція, вона і так така міцна виходить. Це я з досвіду можу сказати. А коли ще стоять оці е, кутники алюмінієві, е, ще міцніше. От дивіться, вона навіть не прогибається.
Ось так. А що ще можна додати? Ну, включається світло такою клавішею звичайною. І такі світильники такої конструкції, їх, ну, акваріуми з такими світильниками, їх удобно обслуговувати. Да. Тобто знімаєте цю тильну планочку, передню, світильничок подвинули на край акваріума і можна там щось робити. Або взагалі можна його зняти. Да, не потрібно знімати весь світильник, там, всю цю конструкцію. Ось такий світильник мною сьогодні закінчений, зроблений. Поїде на наступній неділі до замовника на установку. Ось, да. Як я вже казав, що буде можливість, я зніму, як <clears throat> буде це світло з водою, скажімо так, працювати. Бо коли там включаєш світодіоди, скажімо так, на повітрі, це один колір може бути, а коли через воду, воно може там зовсім по-іншому а, виглядати. На цьому все. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Ще буде, мені здається, не одно відео по а, кришках на акваріум. Да, і якщо комусь цікаво я, весь процес, як я роблю ці кришки. До речі, в мене там на каналі є, колись я там багато років назад робив, е, знімав відео, як я роблю такі кришки, але комусь там може там захочеться щось там поподробніше, пишіть у коментарі, у коментарях. Та і якщо захочете, ну, напишете, то можна там наступне якесь буде замовлення, можна буде зняти весь процес, як я такі кришки виготовляю. На цьому все. До нових зустрічей на каналі. Пока-пока.